Документи.
Я готова. Доброго дня всім.
Не має бути виконавець.
Розпочинаємо роботу постійної комісії районної ради з питань децентралізації влади, адміністративно-територіальної реформи, органів місцевого самоврядування, мандатної депутатської діяльності, етики, регламенту, захисту прав людини, законності та правопорядку. На е, комісії є присутніми голова комісії Надія Кіндратяк, Михайло Нечай, голова районної ради, а також представники районної ради. Сьогодні до розгляду ми маємо двоє питань. Перше питання – це щодо затвердження положення про книгу пам'яті Героїв Верховинщини. Маємо його проект перед собою, можливо ознайомитися. Дане, дана книга пам'яті загиблих героїв Верховинщини, військовослужбовців Збройних сил України та інших воєнізованих формувань. Це передбачає собою таку збірку, що має містити інформацію про військовослужбовців, які загинули, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Вона передбачається, що буде містити історії загиблих, дані про місце та обставини їхньої смерті, підрозділ, звання, нагороди та місце поховання. Дане, дане положення включає порядок висування та внесення кандидатур до книги пам'яті Героїв Верховинщини. Можливо, хтось, ознайомившись, хоче щось сказати, запропонувати. Пропоную винести дане питання на розгляд сесії. За?
Я би просив, аби виконавці е, проекту положення е, поставили тут перед комісією і пояснили деякі питання, котрі не е, можуть бути незрозумілі.
Я думаю, що зараз на сесії якраз буде.
Можна підняти буде. Так, так.
Василь Петрович буде доповідати по даному питанню.
Василь Петрович буде доповідати, бо дану програму розробляла адміністрація.
Ну, я би, я би пропонував, аби Василь Петрович доповідав, доповідав той виконавець, який Василю Петровичу треба все по-новому вивчати, як і нам. А все повністю вивчати, погоджувати з тими е, нормативними документами, на які йде ссылка, ну, це, повірте, що це дуже довго і затратно по часу. А людина, виконавець, яка це виконувала, я не знаю, юрист чи, чи, чи хто це робив у них, він би міг нам це дуже швидко і дуже е, зрозуміло пояснити, і тоді ми зрозуміли, ми депутати зрозуміли, за що ми голосуємо. Дякую.
Яким чином плануємо формувати цю комісію для роботи над цією книгою пам'яті?
Ну, комісію було запропоновано від трьох громад.
Цю комісію, представники адміністрації, будуть представники районної ради, і в мене була пропозиція, що в дану комісію включити, вже коли ми приймемо це положення, в дану позицію в комісію включити, е, не знаю, трьох-чотирьох матерів чи жінок тих людей, які загинули.
То це питання також на сесію комісії.
Так.
Комісія там пише доручати, бо так було протокольним дорученням на тій попередній сесії. Протокольним дорученням було доручити адміністрації розробити проект положення, а голові районної ради своїм розпорядженням затвердити склад комісії. Ми направили листи, протокольні доручення направили до селищних сільські, нам дали відповідно листи, відповіді, хто буде брати участь, ну, хто буде включений в цю комісію, є представники від адміністрації, там за погодженням погоджували з депутатським корпусом, хто так.
Так, що корпусу будуть.
І ще лише не погодили з матерями чи жінками загиблих героїв.
Це вже наші приймемо положення, а вже нашим розпорядженням членів комісії затвердили розпорядження.
Так. І так у рішенні там прописано, доручити голові району, бо так було протокольно, і так ми вже в рішенні прописали.
Ну, бо навіть подальше це буде легше, якщо хтось хоче вийти з цієї комісії, чи є, то легше буде вже не збирати сесію своїм розпорядженням голова собі не змінює.
Не чи кого знайду, може хтось захоче вийде бажання.
Чи може, може хтось включитися, може хтось хоче якісь, там є, наприклад, ветеранське братяство у нас є, може хочуть, то вони.
Ну, тут пише за ветеранів, за пише все у цьому положенні.
Ну.
То ми основне це прийняли, ми дали, дали, дали руку цьому всьому, ми вже затягували.
Так, але так, як каже Михайло Михайлович, це треба зараз на цьому рівні, якому є зараз, ті ті пункти, що вони там прописали, чи воно дійсно відповідає цьому законодавству, бо вони це нам дали, ми так, що до себе так нам правили, але хто цим займався, то нам докладніше сказати, бо потім не вийшло, що ми зараз ще будемо після цієї сесії вносити зміни в положення. Це трохи смішно.
І нам зараз головне,
Зараз таке просте питання. Зараз стане депутат і запитається, наприклад, у нас у членів комісії той чи інший пункт. Я не зможу відповісти, і думаю, що Кіндратяк не може відповісти через те, що ми так глибоко це не, не знайомилися, ми прочитали. А так само,
ну, по-перше, зроблено ті положення.
якщо було сумнів. А по-друге, по членах комісії, якщо вони будуть затверджуватися на сесію, так, о, ну, то це можна питання навіть не розглядати. В принципі, розглянути, що має бути ветеранське братство, адміністрація, рада, громади, матері, чи дружини загиблих, чи члени родин, чи хтось інший.
Так.
Але знову ж таки, треба, у нас є загиблі в кожній громаді. І напевно, що по одному з кожної громади. Такий буде відбір, аби не було, що з одної громади є
З громадської. Звичайно, це є, наприклад, навіть коли ми вже Представники відкопаних селищних сільських рад, що їхні представники, і то все нам по матеріал.
Ага.
Будемо
Можемо голосувати.
Виносимо дане питання на розгляд сесії.
Ага, що таке?
За?
Ну, то я напишу цю роботу.
Проти? Друге наше питання це щодо внесення змін до рішення районної ради про затвердження списку присяжних Верховинського району. Отже, ми маємо до розгляду заяву від Бойчук Руслани Василівни нуль третього нуль восьмого дві тисячі другого року народження. Від Писюк Ганни, перепрошую, від Писюк Ганни Юріївни десятого нуль третього шістдесят другого року народження, яка проживає в селі Київське село Волинської Верховинської селищної ради щодо виключення зі списку присяжних, а також заяву щодо включення до списку присяжних Верховинського району від Бойчук Руслани Василівни нуль третього нуль восьмого дві тисячі другого року народження, що проживає в селищі. Пропоную дане питання винести на розгляд сесії.
Я думаю, що документи оформлені всі е, належним чином. Лише мене е, читаючи це цей проект, мене е, цікавить віковий ценз. Там це до дві тисячі другого року, а там, по-моєму, йдемо в вік.
Другого року.
Ні, там, по-моєму, немає.
Це, це розглянуто чи ні?
Там нема, по-моєму,
Що були вісімнадцятирічні?
там немає якихось обмежень, повнолітні.
Нема?
Повнолітня особа.
Там є відповідність.
Ну все, тоді нема. Щось мені тут там тридцять років. Якщо добре читали, то тут немає нічого. У мене я кажу, коли приймали е, чи перших, чи коли, коли ввели у нас у судову практику присяжних, то тоді я пам'ятаю, що е, той список первоначальний, який був поданий, він був не затверджений, тобто не прийнятий на сесії, чи відповідно. Але я можу помилитися.
По-моєму, не було, бо я знаю, не були, то були до тридцяти років у нас. Бо я був зараз часто присяжний.
Добре, все, тоді голосуємо.
Виносимо пропонується рішення рішення. Питання до розгляду завершено. Роботу комісії вважаю завершеною. Дякую за присутність та увагу.
Дякую.